Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях, вона вже добре вам відома, але більш відома по арт-хаті «Витвори». От що вона витворяє на воді, до речі, от є і такий напрямок її творчого розвитку. Сьогодні в мене в гостях організаторка туристичних подорожей Анна Новікова. Аня, я рада тебе бачити.
Я теж.
Але це нічого не сказати. Ви повірте мені, нічого не сказав. Не те, що організаторка туристичних подорожей, а сьогодні ми звузили твої подорожі до подорожей річками Поділля. І не просто річками Поділля, а саме на каное. Яким чином, що це, де це? Ну, одним словом, зараз будеш розповідати 20 хвилин як мінімум. Отож, подорожі, мандри річками Поділля саме на каное. Скажи мені, будь ласка, як ти до цього дійшла? Чому саме каное?
Ну, по-перше, минулого року я долучилася до сезонної роботи в турклубі «Бідняжка». Я думаю, він відомий в нас в Вінниці. І на теплий сезон я працюю по різним напрямкам. І один із напрямків, який мені дали, довірили, це сплави. І минулого року я займалася саме байдарками.
Тобто тебе сплавили?
<laughs> Ну, я просто фізично сильна дівчинка, тому якби
Це, я ж просив без реклами, да?
мені сплави довірили. А цього року ми відновили якраз роботу з каное. І я дуже щаслива, тому що каное – це просто, ну, для мене щось особливе. Це такий вайб, настрій, атмосфера. Ну, тобто це максимально такий незвичний спосіб туризму, я би так сказала, і мандрів на воді, тому що каное – це дуже такий спокійний спосіб. І ти, коли пливеш по воді, ти ніби летиш по цій воді. Тобто вона настільки плавно рухається, ця лодочка по воді, що не можна її порівняти, наприклад, там з байдаркою надувною там, і так далі.
Ну, давай одразу скажемо, що каное, наприклад, спортивне каное – це зовсім інша конструкція цього невеличкого маленького човника. А каное, на яких сплавляєтеся ви, то це більш каное нам відомі з повістей, з романів Фенімора Купера, захоплення Дикого Заходу, ну і так далі, і так далі. Індіанське каное. Ну,
Ну так, якщо запитати людину щось про каное, то так, перше, що з'явиться якась асоціація, ну, те, що ти сказав, так. І, ну, в загальному в ідеалі класичне, це вона виготовлена повністю з природних матеріалів. Ну, тобто наші каное, вони не з природних матеріалів, але якби вона повністю відповідає дійсно, ну, тим характеристикам взаємодії по воді і легкості, тобто і як саме вона рухається. Тому що зараз уже каное роблять їх дуже багато різних, їх є різних видів, довжини, ширини, там, вартості різні. І
от, до речі, у Вінниці роблять каное?
ні, виготовлення каное немає.
Нема. Це все-таки технологічний процес, і у нас в Вінниці поки що це не роблять.
Ні. Ну, якщо хтось, якийсь інженер, Захочу зробити її з дерева, можна, звичайно. Ну, тобто треба просто володіти знаннями.
А так робиться зараз пластика. <clears throat>
Вона виливається, як яхти. От якщо ви знаєте, або хоча б хтось знає, наприклад, про яхтинг, да, тобто є такий матеріал для яхти, і як вони виливаються.
Угу.
Ну, тобто це приблизно десь цей матеріал.
Ну, я знаю, що великі яхти робляться взагалі з бетону.
<laughs> Ну, я говорю про такий маленький яхтинг. <laughs>
Так що бетон не каное, це наступний крок.
Ні-ні-ні-ні.
<laughs>
Ну, я дуже багато різних бачила вже варіантів каное, але, як на мене, цей напрямок в загальному він не дуже, ну, популярний, так можна сказати, ще в нас в Україні. Я би сказала, що це такий окремий собі олдскульний спосіб мандрів по річці чи на річці, ну, тобто, як хто вже любить казати. Ось, і для мене це романтичний, <laughs> для мене це романтичний спосіб відпочинку, тому що ви максимально не напрягаєтеся.
Як хто ходить.
Ні, звичайно, там фізичні сили потрібно мати, бо ти постійно гребеш.
Ми зараз про це будемо ще говорити. В каное, от ще технічні моменти.
Угу.
Ти один на один в каное, чи ти як дует, двоє в каное?
Дует. Дует.
Тобто ти дуетом плаваєш?
Так, обов'язково. Тому що якщо ти каное, ну, посадити одну людину, ти при неправильному балансуванні, ну, тобто можна речі покласти наперед і тоді якось, ну, самому одному балансувати. Але це може робити тільки професіонал.
Угу.
Наприклад, той, хто початківець, посадити його один в лодку, там, чи одну в лодку, то ти просто будеш крутитися, ну, ти не зможеш нею керувати. Потрібно двоє, щоб вони могли синхронно працювати, і вона тоді як пливе, летить по водичці.
Угу. Окей. Тепер, добре, давай про <laughs> фізичну, якби навантаження фізичне, ми ще про це поговоримо. Найголовніше і найцікавіше, скільки і якими річками можна от сплавлятися, ходити на каное? От конкретно ти.
Насправді різні річки можуть бути. Ми просто зараз більше досліджуємо Вінниччину, тому що це те, що ближче до нас, і ми точно знаємо, на яких річках ми можемо плавати, на яких ми не можемо.
Угу.
Я, наприклад, дуже цього року хотіла поплавати по Тетереву, якщо знаєш таку річку в Житомирській області, але, на жаль, я не отримала дозволу від ОДА, що можна там на всіх частинах плавати.
Угу.
Тому Тетерів цього року, наприклад, не стався.
Якщо це не військова таємниця, з чим пов'язано те, що на одній річці або на частині однієї річки можна, а на іншій частині не можна? Тобі якось пояснили?
Ну, це можуть бути, просто вони використовують, військові ж використовують в області різні точки для себе.
Ну, я ж кажу, якщо це військова таємниця, то не треба говорити.
Ось, ну, мені не казали про таємниці військові, але просто є місця, де не можна переходити.
Угу.
Тобто, наприклад, ну, так як ми плаваємо на каное, в нас є не просто там річка без кінця, десь ми маємо перешкоду. Перешкоду – це означає, що ти виходиш з річки, несеш каное в руках, переносиш через перешкоду і продовжуєш далі сплав.
Угу.
Дуже часто це дамби, або якісь містки, або ще щось. Ось, тому якби річка, вона проходить через міста, населені пункти, кар'єри, ліса, і в тому числі. Тому якби знати, ну, чому на деяких локаціях не можна, на деяких можна, ну, <laughs> Це вже мені не казали, що таємниця, але, відповідно, вони використовуються для інших собі цілей військових, і тому не всюди можна плавати. Наприклад, на прикордонних територіях то взагалі заборонено.
Угу.
Якщо раніше й теж це було під питанням, навіть в мирні часи, але зараз це взагалі, ну, ніяк неможливо. Якщо раніше десь там територія, ну, Дністра, там було ще багато місць, де що можна. Зараз, наприклад, ще більше обмежено. Хоча Бакота теж мені дуже хотілося, чи Бакота, всі по-різному говорять, теж мені цього року дуже хотілося туди все ж таки з нашими каное попасти, але там у нас є конкуренція, там є каноїсти.
Угу, угу.
Тому що у Вінниці немає в нас конкуренції.
Угу.
Якби ми, ну, єдині поки що, хто має причіп і багато каное на групу. Ось, тому що якщо хтось один любитель є,
Добре, а там конкуренція зі сторони Чернівецької області? Чи Могилів-Подільської, чи Хмельницької області?
цього не можу точно, ну, не пам'ятаю, тому що, ну, я моніторю ж постійно конкуренцію.
Тобто між вами також можуть виникати якісь певні сутички, суперечки і...
Ну, ні, не те, що суперечки, просто те, що там вже якби є захоплена, ну, грубо не територія, а захоплена аудиторія.
О, ви розумієте, ти сама використовуєш ці слова.
Захоплена аудиторія, да? Тобто зараз на Бакоті дуже сильно розвинуто різні способи відпочинку, і максимально там все розвивається, аби люди відпочивали. І тому, наприклад, водних способів відпочинку там дуже багато на воді. Ось, і, ну, наш спосіб туди приплисти — це якщо тільки вигадати якийсь класний маршрут. Я вигадала його, але проблема була в тому, що цього року дуже поганий стан річок. Вони дуже сильно опустилися, був такий період пересушена річки, потім були ще спуски на дамбах, і це теж впливало по-своєму.
Угу, угу. От ми пам'ятаємо Дністер, міст, який побудували, він ні з того, ні з сього вийшов з води і так далі.
Да. Ну, от цього року, наприклад, мої плани по каное трішки врізалися, тому що те, що я хотіла реалізувати не в нашій області, а в інших областях, то якби, ну, не вийшло. Тому що або десь це була причина ОДА, або була причина якраз, ну, пересушення річок.
А що по Вінницькій області?
По Вінницькій області стан річок чи річки?
Все абсолютно.
<laughs> Ну,
Стан річок і де можна і як можна.
найкраще плавати — це весна і вже трішки, ну, не кінець осені, середина осені, тому що це якраз ці періоди, коли більше води і коли тобі комфортніше плисти. Зараз, наприклад, якщо ми плаваємо, ну, дивись, ми сезон почали 29 лютого, ну, от цього року, на каное.
Ну, холодно.
Ми перший раз,
Ну, правильно, ви дуже гарно почали. Ви вибрали день, який відбувається у нас тільки один раз на 4 роки. І от...
ну, це цього року, 29, ну, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь, але 29 чи 21, десь в 20-х числах лютого, щоб я зараз просто не плутала, бо не пам'ятаю, високосний цього року рік, та?
Угу. Угу, угу.
Значить 29-го, значить нічого не плутаю, бо я задумалась. Ну, ми плавали просто ще в лютому, був дуже теплий якийсь тиждень, потепліло, крига зійшла і так далі. І ми вирішили, давайте тестити каное цього року, бо хотіли запускати, ну, вже напрямок сплавів не на байдарках, а саме на каное.
Ось, і в нас перший такий був сплав, це в лютому. Були тепленько одягнуті, нічого, класно. Ми просто приплили до млина, де є сауна, баня, тому навіть якщо змерзнеш.
Угу. Млин мається на увазі Печора Сокілець?
Ні-ні-ні, Мельники.
Ні? А який?
Мельники. Ми плаваємо до старого млина в Мельниках.
Ага.
Там є така річка Рів, і по ній ми пливемо.
Угу.
Ну, от про річки вернемося. То зараз в основному ті річки, які ми успішно плаваємо, це річка Рів, річка Згар. Ось, є частини рову різні, тобто там є один маршрут, де одна частина, другий маршрут, друга частина річки Рів. Ще цього року пробували Згар, але він дуже заріс, і там просто було болото. І наша розвідка, наприклад, з моїм колегою Сергієм Бондаренко, він ветеран, і він працює зі мною на каное, то ми просто з ним в болоті <laughs> цілий день пропорпалися з каное і все. Ну, тобто там не вдалась нас розвідка, тому Згару поки що ну, на літо не сталося. Але, можливо, просто весною він буде більш повноводніший і можна буде знов до нього вернутися.
Важко потрапити в групу.
На сплави поплавати?
Так.
Ні, абсолютно не складно, тому що...
Зовсім не складно. Точно не складно.
Ні, не складно, точно.
В мене вже до 5 чоловік записалося.
<laughs>
Що мені сказати? Мені пишуть, я хочу на каное, я хочу на каное. Що зараз відверто, відкрито сказати?
Знаходьте сторіночку в Instagram Canoe Trip Win. Є така створена сторінка, я її створила, я її веду, підтримую. Там можна все дізнатися про каное, як долучитися просто на групові наші сплави, де за ними слідкувати анонси. І також можна замовити, наприклад, групове, тому що ми дуже часто працюємо саме по замовленням на групу.
Максимальна група.
Максимальна кількість людей 14.
Угу.
Не так багато.
Без вас.
Так, у нас іде один інструктор по каное, професіонал, наш Сергій Бондаренко, і я як супровід, або хтось із моїх дівчат як супровід.
Тобто максимально це 16 чоловік разом з вами.
Так, 16. Та 8 лодок. Ну, 8 каное у нас.
Угу. Ну, я маю озвучити, вибач, написав Андрій Рибачок хоче, я хочу на каное. Що йому сказати?
<laughs> Андрій Рибачок, пливемо наступного тижня на розвідку. <laughs>
Є, все, Андрію, я тобі написав, що я домовлюся, я вже домовився. Бачите, як це відбувається прямо в ефірі, можна домовитися і потрапити. Хто ще хоче на наступний тиждень, а є ще місця на наступний тиждень?
Наступного тижня в нас сплави ветеранські лише, але ну, незабаром у нас буде двохденний сплав до млина, можна буде туди приєднатися.
Ага. От ти кажеш, ветеранські сплави. Ви окремо працюєте, на здоров'я, Андрій написав, що дякую. Ви окремо працюєте в цьому напрямку?
По співпраці?
Так, от саме співпраця з ветеранами, ветеран хаб, от ветеранський простір, з ким ви працюєте?
Так. Ми ветеранським простором. Ось. Ну, ми надаємо наші каное, вони організовують від свого простору сплави для ветеранів і для УБД. В них є постійні сплави, там 3-4 сплави на місяць вони організовують. Ми надаємо якби наші каної, нашу теж підтримку, яка потрібна. Моя особиста підтримка, тому що я теж і супроводжую, буває, їхні сплави. Буває, супроводжують їхні дівчата.
Ну, тобто все, що потрібно по якійсь менеджментству організації, я теж допомагаю. Ось, і в цих сплавах можуть долучитися ветерани і УБД безкоштовно, тобто це вони роблять по грантовому проекту, тобто ці
Угу. Найдовший маршрут.
найдовший маршрут, ну тут де, в кілометражі чи днях?
На сьогоднішній день. Ні-ні-ні, день.
<laughs> Ну, насправді, дивися, можна річку плисти дуже швидко, а можна дуже повільно.
По дням.
Це як ти заплануєш маршрут. А є ще, де можна щось бачити, виходити на берег і кудись іти, і щось дивитись. Ось, наприклад, там можна робити дегустації сиру на маршруті, можна бачити, виходити там, дивитися якісь локації цікаві. Ну, тобто це все продовжить маршрут.
Угу.
Плюс, знову ж таки, перешкоди. От в нас проблема найбільша по річках – це перешкоди, що ми намагаємося побудувати такий маршрут, аби перешкодів не було багато. Тобто 2, максимум 3. Тому що 3 – це вже дуже важко. Не всі можуть носити каное. Каное важкі. Якщо на воді вони легкі, то в руках вони дуже важкі. От я...
Наприклад, скільки? 50 кілограмів, 70 кілограмів.
Ні, не до 50 кілограм. Вони десь 40, приблизно 30-40 кілограм, але це просто дуже об'єм. Ну, вони довгі, великі, і одна людина носити їх.
Угу.
Ну, а Сергій Бондаренко може на голові, він їх перевертає, там такі спеціальні, ну, такі плечики, куди ти кладеш їх.
Ну, двох. Ага. І ти несеш.
Да, і ти можеш нести, але це все одно...
Але там балансування.
Да, я допомагаю з одної тоді сторони, але я тоді дуже переживаю, бо спина, мені дуже шкода спину в цей момент, бо це дуже навантаження велике.
Угу. Це тобі здається, що ти допомагаєш. Угу.
Коли вдвох, ми вдвох переносимо спокійно. Якщо в нашій групі є ще чоловіки дужі, то якби вони теж допомагають нам переносити.
Угу. А чому ти так говориш, якщо є чоловіки, що в основному жінки сплавляються?
Ну, 50 на 50. Але просто, наприклад, навіть якщо сплавляються на чоловіки, чи хлопці, чи підлітки, наприклад, то не завжди ці люди, наприклад, легко можуть їх підняти. Ну, тобто це треба бути фізично, треба фізично бути насправді сильним.
Качайтеся, займайтеся і качайтеся. А от тепер ми дійшли до фізичної кондиції. Чи є люди, яким ви сказали: вибачте, але ми не можемо вас взяти з собою, тому що ви нам от за фізичними параметрами не підходите?
Діти, тільки маленькі діти від 5 років ми починаємо плавати. До 5 років якби ми... Ну, можна це робити, але відповідальність максимально на самих батьків, на батьках.
Так.
І це важко просто. Тому ми радимо з 5 років, що можна вже посадити дитину в лодку посередині між двома дорослими.
Угу.
Щоб посадити як окремо, який бере вже весло, то це 12 років, і то це має бути теж дитина, яка вже, ну, не маленька, тобто яка має там зріст, вагу, бо є різні діти, знову ж таки. Ось, і тоді вона може брати вже окреме весло.
В правилах руху написано, що на першому сидінні має право їхати дитина, по-моєму, якщо я не помиляюся, від 12 років і не коротше, ніж 1,20 м або навіть 1,40 м. Це записано конкретно в правилах дорожнього руху.
Угу.
У вас є такі?
Ні, таких правил прям немає, але коли до нас реєструється, ну, мама, наприклад, з дитиною, вдвох, не втрьох, там, наприклад, двоє дорослих і дитина, тоді це не так, ну, більше варіантів, як ми можемо посадити. А якщо вдвох просто їдуть, особливо якщо це мама з сином, там 11 років, наприклад, і вони хочуть, щоб він окремо вже сидів, то я уточнюю його вагу, його зріст і якби раджу, чи ми можемо, чи не можемо.
Угу.
Ось, але поки що все гаразд було, навіть такі хтось там щупліший, ми просто клали речі, тому що ми ж беремо обід, ми готуємо обід на острові, ми там знаходимо класні дуже місця, де ми можемо приготувати, посмажити сосиски, посмажити хлібчик, зварити каву, ми варимо в турочці каву для наших туристів. Ось і такий обідній перерив на островах ми теж робимо, це дуже затишний такий спосіб.
Ну добре, сосиски, кава, це все чудово.
І ми ці всі речі просто вони важкі, ну, для обіду, і ми кладемо переважно на ту сторону, де хто легший.
Угу. Ну, в першу чергу, юшка. Я не кажу борщ, тим більше я не кажу бограч. Ну, юшка. Юшку ви робите? Ви варите юшку?
Ну, якщо на 2 дні йти, то можна тоді готувати. А якщо одноденний, ні. Це дуже багато часу потрібно на саме приготування.
Одноденний 6 годин, 8 годин.
Ну, сама перебування на воді десь приблизно 4,5 години, це один день. Але ми зупиняємося на перешкоди, ми зупиняємося на обід.
Угу.
Обід у нас зазвичай десь 2 години забирає. Ось, якщо погана погода, наприклад, дощ починається, ми не можемо продовжувати сплав, ми зупиняємося і виходимо на берег, і, ну, тобто, очікуємо, поки перейде, тому що вода просто набереться в човен і все.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми не можемо плисти, коли дуже сильні опади. Ми зупиняємося. Ну, це все впливає на те, як ми, коли ми почнемо і коли ми закінчимо. Але в загальному самий рух на воді – це 4,5 години. Тривалість подорожі якраз десь до 7 годин виходить, з усіма зупинками, да.
7-8 годин. Коли ви закриваєте сезон?
Ну, я думаю, вже цього року, напевно, коли крига вже стане. Ну, я не планую.
Ні, без фанатизму, ну серйозно.
Я не планую, насправді, поки річки дозволяють плавати, ми будемо плавати. Просто тут питання, що цього року дуже був поганий стан річок. Він прям в деяких моментах він критичний. І ми просто бачимо деякі шляхи або деякі відрізки річок, які вмирають. І ти розумієш, що от в минулого року була краща ситуація, позаминулого ще була краща. І вона заболочується. А якщо заболочується, ну, це вже не річка. Якби вона втрачає свою цю проходимість води, і ти просто бачиш, як вона вимирає, це дуже сумно.
Угу.
Ну, я, наприклад, цього року багато моментів побачила, що погіршила ситуація. І надалі, наприклад, наступного року, не знаю, деякі маршрути.
Ну, ти подивися, яка у нас спека була, це ж зрозуміло. Все-таки ви завершуєте в вересні, в жовтні.
Ну, так. Ні, ну до кінця жовтня я планую точно, щоб вони відбувалися.
Це я запитую до того, щоб от після нашого ефіру знали до якого числа тобі телефонувати, щоб не думали, що оксамитовий сезон, як на морі, наприклад, вересень, і все, і більше нічого нема.
Якщо листопад... Так. Ну, в загальному плавати комфортно буде десь до середини вересня.
Ні.
Вже після 20-х чисел вересня буде прохолодніше і буде більше опадів.
Угу.
Тобто люди, які там не, ну, стійкі до різної погоди, то так, наприклад, ті, хто з нами плавали в березні, і їм було класно, я запрошую повторити це в жовтні, <laughs> тому що якраз погода буде десь приблизно така сама, як в березні.
Глінтвейн ви варите?
В березні так, звичайно.
А восени?
<laughs> Ну, в нас є тепла кава, тобто кава в нас завжди є.
<clears throat> Ясно, у вас є тепла кава.
Просто ми, знаєш, у нас є правила поводження на воді.
Ну, звісно.
Коли ми завершуємо маршрут, тоді можна вже щось міцніше. А якщо ми на воді, так, коли ми на воді, в нас якби є правило, що не вживати спиртних напоїв, тому що це якби небезпека на воді.
Це вже на землі. Це золоте правило. Дякую тобі, організаторка туристичних подорожей, водних туристичних подорожей. Це сьогодні тільки так, от в такому амплуа. А сьогодні ми говорили про мандри річками і не тільки Поділля, трішечки згадали і наших сусідів. Сьогодні була в мене в гостях Анна Новікова. Знаходьте, телефонуйте, і я переконаний, що якщо ви дуже-дуже хочете, ви зможете домовитися з Анією і ще відчути оцей от такий класний... Я його вже відчув, тепер я думаю, як його сказати словами. Класне відчуття, коли ви дійсно на природі один на один, і все це дуже так гарно і так хлюб-хлюб-хлюб. Ну,
Ти вже замріявся і захотів на каное.
я вже давно хочу на каное.
Запросити тебе якось поплавати з нами?
Давай завершимо ефір, а потім вже... Да,
Дякую тобі за запрошення.
Дякую тобі, що прийшла і розповіла. Але все-таки я чекаю тебе, я чекаю про арт-хату, я чекаю про ваші витвори.
Угу.
Анна Новіка сьогодні в мене була, і на цьому я ставлю три крапки. Зараз йдемо на коротку паузу до наших новин. Ну і наш ефір, звісно, далі продовжується.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.